Друзі, мої вітання. Зустрічайте Одеса, нове надходження Renault Koleos. Машинка дві тисячі двадцять третього року випуску, офіційна, один власник, пробіг всього шість тисяч кілометрів. Під капотом у нас два і п'ять атмосфера, бензин на варіаторі, досить надійна машина, економна як для своїх габаритів. Е, в нас машинка на оригінальних легкосплавних дисках, дуже класний такий темно-сірий колір, без вмятин, без царапин, ну, стан нової, шість тисяч кілометрів пробігу, що, що можна сказати. По комплектації є безключовий на передні двері, є датчики сліпих зон, салончик комбінований, є мультикермо, повний електропакет, електроскладання зеркал з підігрівом, мультимедійна система з монітором, з камерою, підігріви сидінь передніх, клімат, круїз, електроручник, датчик світла, датчик дощу. Комплектація не сама повна, але в принципі все, що потрібно, все є. Стан, самі бачите, що дверні карти, що салон, все, все як має бути, шість тисяч кілометрів пробіг, нагадую, нова машина. Друзі, всі, хто бажає придбати даного красення, приїжджайте до нас на філію Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Автомобіль можна продати в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку. Всіх чекаємо, до зустрічі.